Угу.
О, Яночка.
І так, сьогодні вже ви, мабуть, пам'ятаєте, сьогодні зранку вже приходила ця леді, яка приносила дуже багато виробів, які були такі різнокольорові і в основному з секційного, секційної пряжі. І вона повернулася, вона принесла ще пакет виробів, які ми хоче показати нам. Ну що ж, давайте.
Оце комплект з шкарпеткової пряжі на кабохо.
Це класно.
Ось такий.
Це хустинка така.
Це шарф бактус називається. Він тро...
Бактус.
трикутний.
Угу.
Ой, міняйте. Дуже сподобалася розсветка, і я
Ну да, колір класний. Це такий ходовий, і який так
і, і вже нема в продажу.
він швидко розходиться, тому що він класний і гарний.
Так, так. Ой, зараз я курточку зниму, бо на мені дуже жарко.
Ну, я дивлюсь, що ви різнокольорове, щось батікове, щось полюбляєте таке все, да?
Так. Дуже, дуже. Оцей плед.
Оце плед, що ви казали, що він у вас лежить, і ви не хочете його нікому показувати.
Показувати то можу, я не, не хочу їм користуватися.
Так, і це все інтерлак, да?
Так.
Боже, яка краса! І скільки ви його в'язали?
Не пам'ятаю, це вже було дуже давно.
До побачення.
Я, я коли побачила цю пряжу, я купила, я, і, і такі залишки вже були моточків.
Дуже класно. Ну, нічого, зато вийшло дуже чудово. Так, бачу ще, а це Flowers, да?
А це літня пряжа. Так.
Yarnart Flowers, це ваша, ваша сукня. Ага, і скільки ви...
Ну, туніка, два моточка.
Ну, да, будемо казати, тут два моточки пішло, да?
Два моточка.
Залишки є якісь, или, чи так?
Та там немножко коричневого лишилося, та й все.
Ага, чудово. О, це часткове в'язання. Ну, це шалі, як ви полюбляєте все.
Це от эта альпака Flowers.
Це, це опять Alpaca Flowers. Боже, ця пряжа становиться дуже популярною.
А от это, оці полоски це Милано. Оці сірі, сі, сірі, да, да, да.
Оці сірі, сірі Мілано. Ну, отак от. Як можна Мілано ще використати? Це додати його до секційного фарбування.
Це ангора.
Ви це все носите? Чи воно у вас так лежить?
Не все. Не все.
Ух ти!
О, ні, отак от, отак от.
Шукала другий моточок пряжі на, шап...
Це теж типа бактуса щось таке на шию.
на шапочку. Да, на шапочку не знайшла. Вже сняли з виробництва.
Дуже класно. Класно. Ви починали звідси і йшли просто туди.
Це є мастер-клас в...
Ну,
на Ютубі.
дуже гарно, класно. Боже, скільки у вас цих косиночок, шарфіків?
Багато.
<laughs> Багато.
Багато. Це не, не пам'ятаю, яка пряжа.
Це, я так дивлюсь, що це як віскоза з бавовною щось, бо таке жорсткіше така.
Це вискоза. Да, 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 щось це.
Ну, все рівно класно, батікова така.
О.
Це теж батік.
Так.
О, це класно, коли треба залишки кудись пряжі діти, можна в'язати отакі вироби.
Та це ж така пряжа. Це не кусочка.
Ну, то є пряжа, а можна залишки такі використати. Якщо в мене залишків там три мішка вдома по таких клубочках.
А.
Гарно, тепло, яскраво, клас. Гарно, дуже гарно. Ви молодці, рукодільниця прямо. Я бачу, у вас там ще стільки всього.
А ну, глядите. Я не знаю, почему не, не в'ї...
Це Ангора Голд.
Це реал.
Реал?
Да.
Ух ти! Оце так. Ну, це клас.
Чи Ангора Голд, не пам'ятаю. Ну, я...
Ну, ну, не будемо спорити.
Оця в'язка мені дуже подобається. Не знаю, чого вона не, не дуже поширена.
Ну, не знаю, мені... Не знаю. Я, до речі, вже на неї давно придивляюся і хочу зробити майстер-клас на нашому, на нашому Ютубі, як вона в'яжеться.
Зробить.
І це в'яжеться спицями все.
Зробить. Так.
Є таке саме можна зробити і гачком. Це, мабуть, ми зробимо і спицями, і гачком такий майстер-клас. Дуже гарно. Візерунок дуже класний, популярний. І я більше його всього бачу у шалях.
Ну, в плечових виробах вона не дуже, тому що дирочки.
Ну, ва... Ні, знаєте, роблять там трошки полосочку одну понизу десь там десь.
А, ну так, так, да.
По... Ой, це flowers.
Ну, смотрите, что она как связана.
Ох ти. Боже, це класно.
Звідсіля зв'язана.
Ну, і це, звісно, класно. І візеруночок класно підходить, і кольори дуже класні. Не знаю, мені подобаються. Дуже класно.
У меня така футболочка літня зв'язана з цієї пряжі. Поперек, поперек.
І в мене аж дві.
Ну, поперек вона класно виглядає.
Ну, я вже поняла, що з цієї пряжі лучше в'язати чим проще, тим краще. Е, Вона в лицево, лицевою гладдю.
Да, у мене вообще чулком з- зв'язана лицьовою, да, і це класно. О, цей волни візерунок теж мені вс- завжди подобався.
Оця.
Він гла- класно.
Тоже зробити майстер-клас секці- секціонної пряжі.
Ой, знаєте, у мене плани які: хочу майстер-клас того, майстер-клас того, майстер-клас того. Час. Поки знімемо, поки змонтуємо, це ж все.
Надо это, как його, м, помічниця.
У мене є помічниця, яка знімає, монтує, все є.
Друга, а в'яже на дві руки, чотири руки.
Е, Як ото на двійні, то вже, то вже буду не я.
Чотири. Та же сама пряжа такого, видите, який.
Ну, просто таке, можна на шию, можна просто так на сукню якось одягти.
Так, так.
Класно, часткове в'язання, а виходить просто супер.
Так.
Клас.
А оце, м, как его, как его, джинс, не, не джинс, газаль, га- газал, хлопок, хлопок.
Газел Бебі, Бебі, Бебі Котон.
Це хл- так, то.
Газел Бебі Котон. Класні. І колір класний, і візерунки класно підібрані.
Тех, техніки патчворк.
Так. Дуже класно вообще. Мастериця на всі руки, да?
Так.
В'яжемо все. Но більше дивлюсь, ви полюбляєте шалі в'язати.
Та ні, я все полюбляю, лиш би був час та натхнення.
Це точно. Дякую вам. Дякуємо, дуже класно. Ми подивилися стільки шалів, я ще ніколи стільки не бачила їх.
А у меня шали еще эти м, з бавовни зв'язані дома лежать.
Вам можна виставку вже робити таку своїх виробів.
Кому вона потрібна, та виставка?
Ну чого?
Понимаете, э, люди не понимают, что это деньги, время, э, да, э, не цінять її.
Ручна робота.
Я б, може, я би продала половину этих вещей, якби купили. А вони ж не цінять. Що таке дорого?
Ну, як сядуть, пов'яжуть, тоді зрозуміють, чого воно так дорого. Дякуємо вам, дуже приємно було поба- познайомитися з вами і побачити всі ваші вироби. Дякуємо.
Будь ласка.